Привіт, любі! Сьогодні у нас неймовірний відос стосовно штучного інтелекту, який вже ну, ну супер замінив дизайнерів. Чому я сміюсь? Реально, я вже зняла. Це просто, це, ну, це, це жесть. Це дуже круто. Але хочу сказати, я минуле відео, яке зайшло на тему штучного інтелекту, там дуже багато хто писав, що я, що це хайп, що я назвала це відео, що цього не буде, що цього дуже довго, тра-та-та. Сьогоднішнє відео просто всі ці коментарі розіб'є вщент, тому що сьогодні ми зробимо дизайн зі штучним інтелектом, і він зробить його візуально супер привабливим, таким, що ще мало хто це зробить. ю екс-ово зробить його також просто неймовірним, і ви побачите, як важливо підписуватись на мій канал, тому що ви про це ви просто не знали. Погнали! Давайте почнемо з промпту. Самий звичайний процес, самий легкий, і, повірте, він вас не розчарує. Ага. Зустрічайте! Lovable. Працювати можна за декількома способами, або просто промптом, або підгрузити фото для того, щоб ей ай зрозумів стилістику, яку ви хочете, і можна підгрузити навіть свій Figma файл. Для чистоти експерименту ми з вами використаємо промпт. Давайте напишемо його спочатку з чатом джі пі ті українською, щоб він переклав на англійську. Що буду робити я? Є розбір робіт, але він не простий, тому що він там спочатку я страхи розбираю, і я спочатку, як в стартапі, знаєте, зробила це вручну. Мені патрончики висилали свої роботи, і ми робили, отак виглядає, якщо розбір.
Я боюся, що не відповідатиму вимогам. Мені не подобається колір. От, умовно, я просто взяла самий базовий.
І тепер я хочу зробити форму, де вони будуть самі це підгружати. Тож сьогодні ми будемо робити форму. Чому не кожна людина може за штучним інтелектом це зробити? Тому що все ж таки не забуваємо, що продукти робити це не так просто. Виходить так, що мені треба декілька полів, тому що я вже робила тест, і деякі речі мені сподобались, деякі ні. Давайте така перша версія буде. Форма, яка складається з раз страхи, тому що там патрончики пишуть страхи, саме що їх лякає в дизайні, щоб я могла їх зрозуміти, на що робити більше акцент в їх дизайнах. Потім, друге, це мейл, поле для лінку з фігми. Найважливішим етапом є підготовка. Чим більше буде планування, тим краще. Взагалі, якщо ви хочете ще більш серйозніше цим займатися, то краще дійсно спочатку зробити або підібрати якийсь референс. Почну це відео з секрету, який вам ніхто ніколи не розповість, а я розповім, тому ви спочатку підпишіться за нього. Угу. Я робила research перед відео. Багато їх всіх, щоб ви це не робили. І я зрозуміла секрет. Класно, візуально працюють ті штучні інтелекти, яких аудиторія – це розробники. Не ті, які для дизайнерів, да, які про, про, знаєте,
у яких наратив для дизайнера, зробити візуал і так далі. А всі тули саме для розробників. Трошки, е, трошки статистик по Lovable, да? Е, Lovable дійшли до сімнадцяти мільйонів доларів A R R всього за три місяці. В них кожен день робиться двадцять п'ять тисяч застосунків в день. От просто, щоб ви розуміли. Успіх компанії в цифрах. Так, ну що, ну що, ну що, ну що, ну що? Чесно кажучи, кольори, деталі. Так, давайте поглянемо інші дизайни. От просто натискаємо Latest, що там у них вийшло, і спробуємо оцінити, як там в них ідуть справи. Ну, давайте, це виглядає складніше. Глянемо. Пам'ятаємо, що це все зроблено просто з промпту. У, ну, насправді виглядає небага-, непогано. Е, типу, так, а вже ж, давайте глянемо. О, це взагалі мені подобається, дивіться. Вони взагалі з'явилися в дві тисячі двадцять третьому році, там було кілька у них невдалих, е, запусків, але в результаті вони знайшли цю ідеальну формулу. І знову ж таки, якщо ви потикаєте, ви можете побачити, що, можливо, не всі виглядають найкраще. Але знову ж таки, якщо у тебе є бекграунд в будуванні, е, продуктів, якщо у тебе гарний, е, гра-, гарні навички візуалу, е, це буде ідеальний інструмент, який буде тебе доповнювати. Для мене на даний момент це скоріше інструмент, який забере оце, знаєте, нецікаве. Такий ще у нас є сайт. До речі, класні анімації робить. В принципі, навіть на безкоштовній версії одній сторін-, сторінки мені може бути достатньо. Я буду брати платно, тому що я хочу там далі робити пет-проджекти, не один. Я на-, я просто на Lovable буду перекладати етап а, прототипування. У, дивіться, як гарно. Ну, реально, от допрацювати, я ж вам кажу, і взагалі клас. Ем, я іду у п'ятницю до них, прям до них від їх команди на воркшоп, але він закритий, тому не можу дати посилання. Я була коли в Нью-Йорку в акселераторі, от, е, ем, от це всі, хто учасники цього акселератору, можуть туди піти. От, і обов'язково буду ділитися, що там вони зсередині розповідають. Угу, угу, угу. Я вам скажу так, наша професія, вона як розвивається, я її за це просто неймовірно люблю, тому що я люблю, давай так, просто про мене, за рік, і це через кар'єру виключно, це не то, щоб я щось обирала, скажімо так, більшість цього я, це кар'єрні рішення. Ем, Торонто, Монреаль,
Нью-Йорк, Лос-Анджелес зараз. Е, то розумієте, да? Я така людина, я обожнюю нашу професію за її швидкість, і я так довго працювала і мріяла запригнути в саме потяг дизайну, який рухається максимально швидко, тому що в нашій професії в одному моменті, коли ти вже багато напрацюєш, я в якийсь момент нарешті запригнула цей потяг, це почало рухатись набагато швидше, набагато цікавіше, і оцей момент, що наша професія настільки швидко розвивається, я це обожнюю. Я зараз фокусуюсь на візуалі. Все ж таки візуал, плюс зі штучним інтелектом, він йде в так би, так би мовити, все одно вони між собою якби схожі, і багато, багато кому хочеться якоїсь індивідуальності, покращувати все візуально. Насправді мене надихнув особисто на візуал мій Інстаграм. Я почала робити каруселі, розуміючи, що моя аудиторія – це дизайнери, тому що в стартапі, ну, гарно це не завжди дуже важливо. Ем, і моя аудиторія дизайнерів, я старалася їх робити гарніше, і в мене стало виходити, я стала надихатися цим процесом, для мене він став таким медитативним. І що підкреслило? Я от просто, ви маєте розуміти, що я знаю, що коли так дивишся YouTube, здається, що я там, не знаю, що я тільки на Ютубі існую. Це моє хобі, моя основна робота – це дизайн. Тому я маю швидко рухатися, аналізувати ринок, аналізувати проблеми. І а вже ж я а, аналізую скарги про інших дизайнерів. Чому якісь дизайнери не проходять, на що жаліються е, бізнеси, на що жаліються рекрутери. І от е, якось дуже часто мені потрапляє, що дизайнери не звертають увагу на ю ай, і так, всім хочеться зручно, але всім хочеться гарно, і дизайнери е, всі жаліються, що от дуже багато заявок, мало хто звертає увагу на ю ай. І мій мозок, знаєте, це сприйняв як загрозу, все ж таки, я думаю, якось, знаєте, так на, на такому десь там всередині. А, і я почала про це думати, і він почав йти в цю сторону. Минуле відео на Ютубі про візуал. Я показала, які шрифти вам треба, які кольори вам треба, щоб робити гарні дизайни, класні візуальні трюки, чому ваш дизайн не гарний, плагіни, які вам все покращать, так що минуле відео. Знаєте, що тут сиджу, балуюсь, клікаю, дивлюсь інші і розумію, що мені дизайн з мого промпту <laughs> подобається набагато більше інших, тому що я дала деталі по ю екс. Я от чому дизайнери в цьому випадку також виграють? От реально, от я клікаю, я розумію, що ну, у мене реально краще. Тому, якщо у вас є дизайнерський досвід, досвід у продуктах, навіть промпт написати, як ви бачите, це вже не так просто, розумієте? Ну, ви поняли, да? М- моя специфіка. Я запускала продукти з нуля. Прям з нуля повністю. Тобто не існувало нічого, не існувало функціоналу. І це стартап, такого до цього взагалі не існувало. Треба було шукати рішення. І там дуже багато бізнес було процесів задіяно. І я дуже багато чого вже розумію, м, е, розумію, які етапи, розумію, які помилки, тому що, ну, все ж таки сім років досвіду. І тепер зі штучним інтелектом Ми просто от вриваємось.
Я в шоці. Але ми тут зібралися, я хотіла вам показати туторіал, яким користуватись. Е, і дивіться, якщо ви щось впишете, ваш промпт, і він, наприклад, зробить все, ну, не знаю, щось не так. Ви завжди можете робити різні ітерації. В чому прикол цього штучного інтелекту? Це те, що ви прямо всередині можете це змінювати. Наприклад, add an icon. Я в шоці. Окей. Change a font, please. Слухайте, підписуйтесь, щоб не пропускати такі речі, а то ви розумієте, що, ну, тепер початківці можуть дизайнити просто ого-го-го-го-го-го, як круто. Я тепер буду користуватися цим, зекономлю дуже багато часу. А ну-ка, sorry, it was a bad, it was a bad idea. Ну, окей. You are on roll today. Дивіться, стартер двадцять доларів на місяць. Зробила би, от зараз, якщо я працювала на канадську компанію, я би заробляла просто зі швидкістю, ну, це просто були би, ах, дуже класні easy money.
Чому ж я така, так радію? Тому що я знаю, що будуть що дизайнери. Я не бачу це як загрозу, розумієте? Тому що я бачу це як можливість. Що я планую зараз робити? Я планую завжди користуватися штучним інтелектом, але допрацьовувати візуал і я вже ж докладати свої знання. Нарешті я прям відчуваю силу моїх підприємницьких знань. Я відчуваю силу е, стартап знань, тому що працювати у стартапі має дуже багато мінусів. Це дуже стресова робота. І скільки, скільки у мене хвороб після роботи в стартапі. І от нарешті я відчуваю, що це мені повертається, тому що ці знання, вони прям, я розумію, що будувати продукт, треба розуміти, як його будувати. Я розумію, як його будувати. І навіть ми робили, ми я була і в Pivot Hell, це у стартапі таке поняття, коли ти змінюєш ідею кожні там два тижні, і ми за два тижні робили повноцінний продукт. Чи це було стресово? Я вам просто не передам. Це була моральна просто яма. Я нікому не побажаю це відчути. Я розумію, як штучним інтелектом будувати ці продукти, і я зараз буду це робити ще краще. Я ще більше потрібна іншим бізнесам, тому що я знаю, що їм потрібно, я знаю, як це зробити. І за допомогою покращення візуалу, тому що я за останній час його дуже сильно покращила, я знаю, що я ще й зроблю унікальний продукт. До речі, відео тут закінчується, але патреони ми йдемо з вами на наступне, на Патреоні та робочий стіл. Ну що, це наш дизайн.
Ми будемо покращувати. Перенесли, да? І що ми тут бачимо? Ну, тут дев'ять відступ, тут дев'ять тринадцять. Ми це робимо auto layout і знаходити референси. Бачите, скільки цікавих процесів насправді знаходиться за...
М-м, класно проведемо час, тому На Патреоні зараз будемо поєднувати штучний інтелект, візуал, бізнес-досвід, тому я вас запрошую, а ви підписуйтесь, щоб не пропускати такі корисні відео. Чому я так радію? Тепер для мене дуже багато процесів, які мені не подобались, тепер я бачу супер багато можливостей. Тож, тож, тож так, а початківців насправді також можу привітати. Ви можете робити класні дизайни набагато раніше. Запрошую вас до мого інстаграм, там дизайн-контент і дизайнимо.